Привіт! Мене звати Viktoriya Pyga і я розказую про свій письменницький шлях в реаліях дві тисячі двадцять третього року. Наразі я видала свій перший роман, до речі, ось він. І в цьому відео я хочу розказати, як наважилась, як прийшла ідея і скільки часу витратила на написання свого роману «Знайди мене знову». Тому, якщо цікаво, а я сподіваюся, що цікаво, <laughs> залишайтеся зі мною. В мене бувають такі періоди, коли а, мені хочеться передивитися «Сутінки», «п'ятдесят відтінків сірого», Джейн Ейр, «Гордість та переконання», коли моїй душі не вистачає якоїсь романтики. І декілька разів на рік в мене е, трапляється такий збій у голівоньці. Ну, <laughs> збій — це утріровано, але таке трапляється. Коли хочеться просто розслабитись, не думати про сюжет, а просто спостерігати і співпереживати героя. Влітку дві тисячі двадцять другого року в мене знову настав такий період. І ось я наповнила свою душеньку романтичними сюжетами, історіями. І якось я помітила перед очима, як пробігає така сором'язлива думка. А що, якщо мені теж створити якусь романтичну історію, я можу її зробити такою, як мені хочеться. Тобто написати свій власний фільм. Я ж автор, я можу. І я настільки загорілася цією ідеєю, що е, в той же день я відкрила Google документ і почала писати. В мене не було ні сюжету, ні плану, нічого. Е, просто якесь таке натхнення, як то кажуть, спіймала натхнення за хвіст. Правильно ж, да? <laughs> Я його спіймала. І ось в цьому потоці, на цій енергії я почала писати. Я, чесно, я не пам'ятаю, звідки в мене взяла, взялися ідеї. Я просто сіла перед ноутбуком, можливо, налила собі стаканчик вина, але я не пам'ятаю. <laughs> І почала писати. Дивно те, що в мене дійсно почала народжуватись історія. Отже, це сталося восьмого червня дві тисячі двадцять другого року. Моє серце наповнилось натхненням, в голові вирувала фантазія, і я просто ввійшла в цей творчий потік. Згодом, десь через декілька тижнів, я натрапила на одну гру в App Store. Називається вона «Епізод». Можливо, хтось з вас про неї чув. Там, типу, різні сюжети, і тобі потрібно вибирати м, варіант, як розгорнуться події у героя далі. І в залежності від вибраного варіанта, так буде йти історія. Коротше, я граю в цю гру і така: бінго! В мене ідея! А що якщо ось цю нову історію я буду писати в такому ж самі форматі? <laughs> Тобто шляхом голосування ми будемо вирішувати долю наших героїв. В мене був телеграм-канал, де зібрались небайдужі люди, тобто ті, хто е, цікавиться моєю творчістю. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року я пишу цим людям повідомлення. Мол, в мене є ідея, а що якщо ми разом з вами створимо мою наступну історію? І відразу після цього повідомлення я відправила перший розділ чи першу частину своєї історії в цей чат, в цю групу. Давайте ще раз вам поясню взагалі, який формат моєї історії. Я пишу розповідь. І в момент, коли доходжу до якоїсь критичної точки або до якогось повороту подій, я зупиняюсь, пишу в чат питання, як гадаєте, що буде далі? Або що б ви хотіли, щоб було далі? Або що зробить е, герой? І прикріпляю варіанти відповідей. Та відповідь, яка набирає більше голосів, продовжую писати свою історію, виходячи з того варіанту, який переміг. Сподіваюсь, я вас не заплутала. Насправді я не знала а, кінцівку цієї розповіді, цієї історії. А, я імпровізувала в залежності від обраного варіанту. Це було настільки круто, а, я відчувала таку енергію, таку силу, а, мені дуже сподобалось. І що ще прикольно, ті люди, які були в моєму каналі, вони мені відразу писали відгуки, зворотній зв'язок. І кожного разу, коли я доходила до якоїсь точки, я не знала, що буду писати далі. Я не знала, як розгорнуться події далі. І це було просто охренітельно круто. Тому що зазвичай, коли я пишу якісь інші історії, то в мене в голові вибудовується якась структура. А тут взагалі нічого не знала. В мене було тільки три героя, три персонажа, початок, де я на натхненні почала це все творити, і мій телеграм-канал, де небайдужі люди голосували. І мене занесло в такий азарт, що е, я вечорами писала, а днями працювала. І мене просто е, не можна було відтягнути від ноутбуку, настільки мені подобалось те, що я роблю. І бували навіть такі випадки, коли я в чат пишу, що ось нова глава, будь ласка, прочитайте і проголосуйте. І в мене так руки чесались вже продовжити, там, дізнатися, що ж вони оберуть, що ж буде далі. Але вони не голосують. Ну, тобто в мене там було шість чоловік, ну ладно, вісім. Вісім, але шість активних. Я виставила, проголосувало тільки дві людини. І я така, Альо! <laughs> Я писала їм там по десять повідомлень в день, пишу, що е, друзі, давайте голосуйте, мені вже хочеться продовжувати. І чекала, поки проголосує хоча б п'ять чоловік, і тоді вже обрала варіант і продовжувала писати. Я закінчила писати рукопис двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тобто на написання цього роману в мене пішло всього-навсього п'ять місяців. Уявляєте? І коли я закінчила, в мене виник навіть такий невеличкий сум, адже прийдеться прощатися з героями, а я настільки до них прикипіла. Це начебто мої друзі, за якими я спостерігала, <laughs> або улюблені персонажі якогось серіалу чи фільму. Наприклад, коли вбили Тоні Старка в «Мстителях», я дуже плакала. От в мене були десь такі самі відчуття, коли я прощалася зі своїми героями. Але з іншої сторони я раділа, адже це моя перша закінчена робота від початку до кінця. Я подумала, а що, якщо саме ця історія буде першою, яку я видам? Тим більше в мене вже є перші читачі і навіть перші відгуки. Я відчувала якусь внутрішню впевненість, якийсь внутрішній поклик, що мені потрібно саме цю історію випустити в світ першою. Ця ідея поселилася в моїй голові на дуже довго. Я навіть дізналася умови праці з видавцем, з редактором, але не сильно спішила щось робити. По класиці жанру. А може не треба? А яка ти нахрін письменниця? А в тебе дуже опосередкована розповідь, хто її буде читати, хто за неї буде платити, а потім ще перекладати, тому що я її писала на російській мові, але я розуміла, що її потрібно перекладати, і я така, боже, її ще треба перекладати, а я ж взагалі не, не перекладач. <laughs> І, коротше, пішло-поїхало. Після Нового року зі мною сталися якісь зміни, трансформації на духовному рівні. Я відмовляюся від цілей а, в будь-якому проявленні і в будь-яких сферах: духовний, фінансовий, кар'єрний, хобі, розвиток і так далі. Тобто взагалі ніяких цілей. При цьому роботи майже немає, доходу, відповідно, теж, бо січень, ну, не сильно робочий місяць. Тобто я обнулилась по повній програмі. Я навіть в своєму інстаграмі розказувала про цей момент і ділилася <laughs> ситуацією, коли в мене на картці були останні чотирнадцять, чотириста гривень, але я дуже хотіла зробити манікюр.
Я вибирала витратити ці гроші на манікюр, який коштував триста чи триста п'ятдесят гривень, чи купити два-три кілограма м'яса. І я зробила манікюр. Весь меджик в тому, що а, після того, як я оплатила манікюр, в цей же день ввечері а, до мене на картку поступили гроші від нових замовників. Слідувати за покликом душі – це корисно ще й на матеріальному плані. Отже, я обнулилась, от прям по повній програмі. Я скинула зайвий баласт. Що це таке? А, сумніви, страхи, чужі і свої упередження, претензії до себе, надмірні високі очікування від себе, від інших, від усього світу. І ось я звільнилась від цього баласту, і переді мною залишилось одне єдине – золотисте біле сяйво, таке тендітне, ніжне, хрустальне, але насичене, яскраве, таке сильне. Це сяйво – це моє бажання видати саме цю книжку. Більше не було сумнівів. Я відчула таку впевненість, що час, вже час. Я відчула таку сильну готовність до цього етапу. Це неймовірне відчуття. От ти стоїш оголений, от це твоє бажання оголене, і здається, що ти беззахисний, але насправді ти в цей момент сама сильна людина на цілій планеті. Ось так я себе відчувала. Класно. І це бажання, воно було таке чисте і не забруднене страхом, чужими настановами, доріканнями, упередженнями. В той момент я зрозуміла, що це моє істинне бажання, і воно вже хоче вирватися назовні. І я дала йому такий шанс. дев'ятнадцятого січня по дорозі на тренування в машині я спіймала думку: мені треба написати редактору. Проте були ще такі невеличкі сумніви, чи варто робити це саме зараз, адже я ще не переклала всю історію. І я така, ну блін, може ще почекати, я ще, може я все ж таки не сильно готова. Ну і плюс був страх, що скаже редактор. Ця історія була написана на одному ентузіазмі і на таланті. І я хвилювалася, що цього буде замало для того, аби вже видавати книжку. Але після тренування я така підзарядилась, така стала більш бадьорою, енергійною. В той момент, коли я вже переодяглася і чекала чоловіка, я розуміла, що сьогодні я напишу редактору. Ми ще не приїхали додому, ми зайшли в кав'ярню, де постійно п'ємо каву, капучино після тренування. Я сіла за столик І почала писати е, повідомлення Наталі. <laughs> Я написала, що в мене є декілька готових е, глав, вже перекладені, я хочу вже їх відправити, щоб почати роботу. Інші буду відправляти по мірі того, як буду перекладати. Ввечері я відправила перші глави. Це було дуже хвилююче, <laughs> правда. Тобто від ідеї до реалізації пройшло сім місяців. Я до сих пір не вірю, адже до цього думала, що для того, аби видати книжку, треба рік, ну, півтори року, два роки. А тут майже півроку і все, і книжка вже їде в друк.
І ось ці наші страхи, сумніви, які з'їдають просто, зжирають нас, вони не дають нам рухатися далі, вони не дають нам змоги реалізовувати свої бажання, свої мрії.
Якщо зробити перший крок, не так і багато часу займає, і не так вже й довго. Зате зараз я можу тримати е, свою книгу, свою, яку я написала цими ручками. Ну, це неймовірне відчуття, справді. Я, напевно, до сих пір не розумію, що зі мною відбувається, <laughs> тому я поки буду скупа на емоції, тому що я ще під, я, я ще в шоковому стані. В цілому, як ви могли зрозуміти, я діяла виключно за покликом душі. От я відчула внутрішній поштовх, і я пішла і зробила, пішла, написала, пішла, там, написала редактору, пішла, написала е, першу, перший розділ е, історії. Якби я не прислуховувалася, можливо, я б зараз би і не знімала це відео і не тримала в руках свій перший роман. Як знати? Але я вдячна собі, що нарешті навчилася слухати себе і відрізняти свої істинні бажання від чужих нав'язаних. На цьому мій е, монолог закінчений. <laughs> Дякую, що були зі мною. Е, в наступних відео я розкажу про роботу з редактором та видавцем. Якщо вам цікаво, е, будь ласка, не перемикайтесь, залишайтесь зі мною, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам. Па-па!